Вітаю, мої дорогі українці! Передноворічний випуск. І сьогодні ми з вами поговоримо про правила нової реальності. І насправді я вам розкажу про те, як я мислю, як я планую свій 26-й рік і на які концепції опираюсь. Мені дуже хочеться, щоб українці нарешті вилізли просто зі своїх кайданів в голові і допустили, що краще життя і у фінансах, і в духовній сфері, і в стосунках, да, і в здоров'ї. Воно можливе, можливе навіть з урахуванням тих жахливих обставин, в яких ми з вами опинились. І нагадаю, що я Тетяна Козарчук, психотерапевтиня, експертка з фінансового мислення, і моє завдання популяризувати глибину, свідоме мислення серед українського населення. Ну що ж, поїхали! І перше, з чого ми почнемо, з конкретного випадку. Деякий час назад, можливо, десь місяць, я потрапила в певне таке середовище держслужбовців. Та? І люди почали говорити про свої заробітки, про те, що їм нараховує держава, що ні, що які жахливі податки, що все дуже погано, що зарплата неймовірно низька. І я, знаєте, <laughs> включилась в це, думаю, о, цікаво, зараз подивимося, можливо, я можу чимось допомогти людям, якось змінити їхню парадигму, да, наївно. Але принаймні я підсіла і почала розпитувати у людей, да, як взагалі, що там у них відбувається. І розумієте, це просто стіна, стіна. Все погано, ми нічого не можемо змінити. Держава козли, тобто хто конкретно, ну невідомо, там десь, та, можновладці, ті люди, які створюють закони. А ми бідні, нещасні жертви, і ми нічого не можемо змінити. Ось тому, що я там 20 років працювала в такій-то сфері, що мені тепер робити? Да, в мене немає іншого виходу, я працюю далі. Да, а тобто навіть подумати про те, а що можливо мені змінити сферу, можливо мені піти десь навчитися, щось опанувати, можливо мені подивитися вправо, вліво. Ні, про це мова взагалі не йде. Людям настільки страшно і настільки звично дивитися, та, в рамках своєї реальності, що вони не допускають, що може бути інакше. Да? І знову-таки, тут я підвожу вас до основного. Те, як ви думаєте, те, як ви бачите, те і здійснюється. Тому що ми постійно свою філософію підкріплюємо правдою. Да? Що якщо я живу в парадигмі того, що всі навколо крадуть, всі погані, да? Я буду і шукати підтвердження цій реальності. Я буду дивитися новини. Ой, подивіться, он, бачите, там обікрали. О, подивіться, он хабар взяли. Ну, бо така реальність, я ж то знаю, яка реальність. Да? Тобто моє мислення, моя увага буде постійно чіплятися і підтверджувати, що світ побудований саме таким чином. Да? А ми не знаємо, яким чином насправді побудований світ. Тому що ми люди проєктивні. Все, що в мені є, я проєктую на зовнішній світ. Ми так влаштовані. Да? І це підтверджують різні концепції. Да? Це, власне, психологія, наука, який вже дуже багато років говорить про те, що ми всі живемо в своїх проекціях і на людей накладаємо, да, ці шаблони. Це говорить і духовний світ, да, там, наприклад, той самий буддизм, він також говорить, що весь світ – це проекція, да, все є наша карма. От те все, що я створила, все я накладаю на інших людей. Тобто в багатьох концепціях і прослідковується щось спільне, да, і, ну, власне, те, що я вам хочу донести, якщо так дуже примітивно сказати, що я бачу те, що я хочу бачити. І, відповідно, якщо я починаю змінювати своє бачення, своє мислення, світ підлаштовується під це. Ну, і от приклад такий також наведу. <clears throat> Наприклад, якщо я хочу якусь красиву квартиру, да, от в минулому році, точніше в цьому 25-му році, я хотіла переїхати в більш комфортну квартиру вже декілька років насправді. Да. Що я робила? Я шукала. Да, я шукала на OLX, фоточки дивилася, якісь огляди дивилася, які є квартири в нашому районі, а куди люди переїжджають. В інстаграмі слідкувала за людьми, як вони живуть, в якому побуті. Да. Тобто, що я роблю? Я не говорю собі, що ні, Таня, це дуже дорого, це нереально, це неможливо, дев'ятий поверх, це обстріли, ти помреш. Да? Тобто я відходжу від цього мислення, я говорю собі, все реально, все можливо, треба дивитися, що є, да? І складати ці картинки. І, звісно, що я дивилась, дивилась, дивилась. Деякі були квартири, які ми переглядали, щось приміряли на себе, думали. Да? Це був тривалий час, і в якийсь момент просто в один день, абсолютно несподівано, я відкриваю OLX, дивлюсь, а там квартира нова.
І я думаю, боже, в шоці, типу, я її раніше не бачила, вона мені підходить взагалі по всім параметрам, ми швидко йдемо на перегляд і ми її знімаємо за один день. Хоча до того декілька років, да, я просто варилась в цій ідеї. Варилась в ідеї, що можливо переїхати, але це накладно і по грошам, і це ж треба міняти, тут садочки. Да? Все, ось моє мислення, що я знайду свою квартиру, що все можливо, воно привело мене в точку бажаної реальності. І я думаю, що якщо пошукати, у вашому житті також є речі, про які ви думали, що це нереально, але в якийсь момент це стало вашою реальністю. Це стало вашою реальністю, тому що ви колись допустили, що все можливо. Ну і ось сьогодні я хочу поділитися такою інтимною <laughs> для себе річчю, да, які правила я склала на наступний рік, що я хочу підтягувати в свою реальність, да, для того, щоб змінювати своє життя на краще. Але дуже важливе уточнення. Перед тим, як я формую правила своєї нової реальності, мені потрібно розуміти, а чого я хочу від життя. Насправді це найважче питання, да? Чого я хочу в цілому від життя, чого я хочу в найближчий час. Да? Проте, якщо в мене є ця картинка, слайд, да, от моє уявлення, як я хочу жити, то це значно полегшує всю мою дорогу, да? Тому що я розумію, що що б я не робила, так чи інакше я йду до цієї картинки. І ось я вам дуже раджу подумати, можливо, навіть візуалізувати так в дрібницях, як ви бачите своє життя в 26-му році. Власне, ми цим займаємося в моєму наставництві. У мене з січня стартує річне наставництво, дуже глибоке і потужне. Це і група, да, це і моє особисте включення, да, ми будемо індивідуально зустрічатись, і ми будемо це бачення формувати, да, і цілий рік з вами будемо йти до вашої цієї картинки, без тривоги, без поспіху, у вашому темпі, ніхто нікого не підганяє. Да? Дуже важливо мати підтримку, тому що самостійно, от дивіться, зараз я вам навіть дам техніку, розкажу, але ну, хто її зробить? Одиниці її зроблять, а вона дуже дієва, вона просто неймовірно класна. З наставником у вас зменшуються шанси не реалізувати бажане. Ну, просто вони зводяться на нівець. Тому Навіть я, да, дуже активна, дуже цілеспрямована людина, в якісь моменти потребую підтримки. І також я в двох наставництвах, в двох навчаннях я завжди беру навчання, завжди вчусь у кращих, ніж я. Да, це мій такий закон, таке правило. Тому і вас я зваблюю, якщо вам імпонують мої цінності, якщо я вам імпоную як особистість, приходите до мене в річне наставництво, і там ми будемо з вами формувати ваше життя, іти крок за кроком. Я прям в вашому полі буду щодня, завжди на зв'язку. Якщо я потрібна, я буду відгукуватись. Так? А ми переходимо до правил. І перше правило, да, от, власне, в моїй картинці, та картинка, до якої я йду, вона така не знаю, да, в моїй картинці це не близька така річ, те, що я малюю, куди я хочу йти, які проекти я хочу робити. Але вона є, вона дуже чітка, і в медитаціях я її бачу, я прям її відчуваю дуже сильно. І які правила я підбираю під цю картинку? Перше, усе веде мене до моєї мрії. Всі шляхи, люди, всі ситуації, які зі мною трапляються, вони всі ведуть мене до моєї мрії. Якщо в мене виникають якісь труднощі, якщо перешкоди, це означає, що це урок. Тобто я так зчитую, та? Я ставлю собі за мету формувати так свою реальність. Я не вважаю, що це горе, що це кінець всьому, що нічого не здійсниться, що все пропало. Ні, я намагаюся розібратись в ситуації, чому вона мене вчить, яку якість я повинна набути, щоб стати тою Танею в майбутньому, яка досягла тої мрії. Бо це точно інша людина. Якби я була тою людиною, я вже це все мала. Да? А це Таня з новими якостями. Більш амбітна, проявлена, свідома, смілива, більша. Да? І, відповідно, мені для цього потрібні якісь уроки, навчитися. Так? Я буду проходити через ці уроки. От життя мені їх буде якось якимсь чином транслювати. І людей мені буде підсилати, да, які будуть допомагати мені йти до своїх мрій. Певні ідеї до мене будуть приходити, а мені треба їх реалізовувати. Отак от одразу брати, не сумніватись, а й реалізовувати, тому що мої ідеї приведуть мене до моєї мрії. Я ще точно не знаю як, але це і не потрібно знати. Так? Я просто концентруюсь на бажаному і пам'ятаю в голові, да, що все мене веде до моєї мрії. Правило номер 2. Гроші приходять до мене з несподіваних джерел. В легкості і задоволенні. Чому я ввожу це правило? Насправді воно в мене в якійсь мірі вже введене, тому що Все своє життя практично я думала інакше. Я думала так: гроші приходять лише в тяжкій праці, їх треба тяжко заробити, і вони приходять тільки, якщо я працюю. Розумієте? Так мені передали батьки, да, таке знання. В якійсь мірі <laughs> це працювало, да, але знов-таки важко, працювати важко. Прямо на цьому був наголос. Ну, відповідно, і моя реальність була така. Ну, я йшла туди, де треба було важко працювати. Але на якомусь моменті я зрозуміла, що коли поглянула на оточуючих, що далеко не до всіх людей гроші приходять так, як до мене. Є жінки, яким дають гроші, наприклад, чоловіки. Є жінки, які живуть там на якісь виплати, на дотації. Є люди, яким постійно приходять якісь подарунки. І є люди, які не працюють, а живуть на пасивний дохід. Тобто є варіації. Да? І я подумала, що ну, це дуже цікавий момент, можливо, мені треба більше, да, свою реальність скеровувати на це. І в результаті в мене є декілька джерел доходу. Да? Тобто, звісно, що я інвестую, в мене є портфель свій, портфель дитячий, тобто акції я докуповую і вони зростають, портфель, в принципі, показує дуже хорошу динаміку. Мені почали донатити. Да? Знов таки гроші приходять до мене з несподіваних джерел. Мені. Да? І це також насправді для мене це просто був шок, да? Несподіванка. Я подумала, боже, яке щастя, я це приймаю. Да? Приймаю і дуже-дуже дякую. І зараз я ще більше відкриваюсь, та? І ще більше підтягую реальність. Там, прийшов до мене кешбек, і думаю, о, гроші приходять до мене з несподіваних джерел. Да? Тобто я постійно шукаю підтвердження своєї реальності. Та? Там, чи дивіденди від акцій. Дивлюся, о, там 7 доларів капнуло, 25 доларів. Думаю, о, це також гроші. Да? Тобто, знов-таки, я через це мислення підтягую свою реальність. От в мене так, гроші до мене приходять з різних джерел. Да? І вони, там, якісь клієнти неочікувані до мене прийшли. Да? Хтось просто вислав мені там 500 гривень, тому що подякували за якесь моє відео, яке змінило їхнє життя. Да? Подивилися в Ютубі і сказали, боже, це відео потрапило до мене в потрібний момент. На, да? Тобто це фантастика, да? Але знов-таки, це працює, якщо ви дійсно на 100% так вірите. Да? Все ваше життя – це виключно ваша віра і переконання. От, бо ви так повірили.
Тому будуйте свої правила, і ви почнете за ними грати. Третє. Я живу в довірі і розслабленні до всього, що відбувається. Чому я ввожу це правило? Тому що я, в принципі, така дуже жіночка в напрузі. В мене все через тривогу. Я за все переживаю, дуже така контролююча. І я втомилась так жити. Я хочу більше довіряти. Більше довіряти світу, людям, команді. Да? Все без мене трапиться. Да? Звісно, що я впливаю на процеси, але легше. Да? Відпускати. Там щось не вийшло по проєкту – відпускати. Не так включатися. Да? Я прям ввожу це правило для того, щоб полегшити собі життя, бо я так більше жити не хочу. Да? Мене це неймовірно виснажує. Можливо, ви також заберете собі це в свою скарбничку. Четверте правило дуже цікаве, таке: удача посміхається мені, і я виграю в усіх розіграшах. Чому знов-таки це правило? Тому що я в житті ніколи не вигравала. Ну, тобто, і я прям думала, знаєте, я думала, в мене є рідний брат, старший мене на 12 років, і він постійно вигравав в якихось розіграшах. Ну, от знаєте, дивлюсь на нього, думаю, от брат в мене удачливий, а я ні. Це концепція, яка поселилась в мені ще дуже багато років тому, і я з нею живу. І в якийсь момент я зрозуміла, ні, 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 стоп, стоп, я удачлива, в мене також є призи, подарунки, я беру участь в розіграшах, в усіх тепер, да? Ну, власне, для того, щоб вигравати, треба ж брати участь, да? Якийсь білет купити, да, лотерейний. Тому я стараюсь, да, притягувати це і робити це частиною своєї реальності. В мене вже також є певні виграші там, в певних навчаннях, певних конкурсах, і я з радістю і легкістю беру в цьому участь, довіряюся, відкриваюсь і формую цю удачу в своєму житті. П'яте правило. Кожен проект, який народжується через моє серце, притягує до мене потрібних, спільних з моїми цінностями людей. Це свідомі, глибокі, розумні жінки і чоловіки. І я прям так бачу свою реальність. І, власне, от проект, який я збираю, да, це «Рік м'яких змін», це всі повністю мої люди, да, які відповідають моїм цінностям. Я дуже хочу з ними працювати, бо з ними неймовірно цікаво, я включена, я віддаюсь на 100%. І це неймовірне задоволення працювати зі своїми, а не тягнути кудись в краще майбутнє, а людина не хоче, вона постійно в стані жертви, вона постійно шукає винних. Я не хочу працювати з такими людьми. Да? З одного боку, я хочу працювати з людьми, які прагнуть кращого життя. Да, у них може не все виходити, Може бути багато труднощів, але вони хочуть змін. Да? І, відповідно, така колаборація буде приносити супер круті результати. Тому я налаштована, власне, на таких людей. Я знаю, що ви такі, ви дивитесь це відео, отже, я зайшла у ваше поле, а ви, відповідно, відгукуєтесь на мене. Шосте правило, яке я ввожу: я відчуваю себе сильною та здоровою щодня. Це прям був мій фокус в другій половині 25-го року. Я зрозуміла, що той темп, який я набрала, він вже, ну, дуже, дуже такий інтенсивний, і мені просто бракує фізичних сил, тому я пішла на спорт, я зараз займаюся регулярно в спортзалі з тренером, і тепер я вже реально відчуваю себе сильною і здоровою. Сон, харчування, да, я багато їм для того, щоб відчувати сили, і, відповідно, заняття спортом, якісь прогулянки, да, ходіння, ходьба, да, з дітьми на вулиці, ми гуляємо. Да, тобто все це я залучаю в своє життя і роблю фокусом. Я хочу бути сильною, фізично сильною жінкою. Для мене це прям неймовірно важливо. Сьоме правило. Я бачу і переживаю себе красивою. І знаєте, краса – це не те, що бачать інші. Це не те, що я бачу прям, знаєте, в деталях, в дзеркалі, якщо я дивлюсь на свої риси. Це реально переживання. І я це почала відчувати ближче до 40 років. Да? От мені зараз 40, і лише зараз у мене прям є таке чітке переживання тілесності своєї, що я красива, я приваблива, я сексуальна. І я роблю на цьому фокус, ще більший фокус. Да? А моя краса, да, те, як я сама себе сприймаю, воно ще дуже залежить від того, як я сприймаю інших. Якщо я роздивляюсь людей, а я, так як я терапевт, я багато працюю в індивідуальному контакті, я їх багато роздивляюсь, да? І я бачу красу в кожній людині, глибину, свідомість. Боже, я захоплююсь цими людьми, да? Я починаю бачити неймовірно прекрасних людей. І відповідно, так як світ проєктивний, я людей бачу красивими в своєму прояві, да? І себе я бачу красивою. І якщо я підтягую, власне, реальність під це, да, то в мене немає інших шансів. Я вже дивлюсь на себе, я не буду бачити там зморшки, целюліт, дряблість, якусь іще щось. Да?
Я бачу глибше, да? Дивлюсь на себе і сприймаю себе цілісно, як людину з певним досвідом, з певним шляхом. Жінка, яка пройшла неймовірні випробовування. Да? 8 років не було можливості завагітняти. Я йшла до своєї першої дитини, потім ми усиновлювали, потім повномасштабне вторгнення, я жила не в себе вдома. Да? Ну, тобто, і втратила батька. Да? Тобто, в мене дуже багато різних труднощів, які моє тіло пережило. Звісно, це все якимось чином закарбувалося на моєму тілі. І воно прекрасне, тому що я пройшла через це все. Да? Я вижила, я стала лише витривалішою і стійкішою. Ну і восьме правило, яким я хочу поділитися, я увійшла в оточення свідомих, заможних людей, які створюють великі проекти. Так? Я говорю в теперішньому часі, да, тому що ми формулюємо це правило так, як воно вже начебто здійснюється. Для мене нове оточення це game changer. Так? Ви не можете вирости серед своїх старих родичів і друзів. Ну, ви не можете вирости. От ви вже виросли, <laughs> да, і досягли максимуму, коли ви з ними. Вам треба виходити в щось нове, вам треба нові люди, бо вони мислять інакше, вони дають вам ідеї, вони дають вам сили та енергію. Вони не обговорюють інших людей, вони не обговорюють, чому держава не така, да, чи якісь там проблеми. Вони обговорюють ідеї, вони обговорюють проекти. І вони створюють, не дивлячись ні на що, да, якісь конструкції, да, от, якісь плани. Да. І це просто неймовірно бути причетною до такого оточення і самій створювати такі масштабні великі проекти. Бо я також до цього хочу йти і йду. Да, йду. І тому це правило вже вживається в мою реальність. В мене правил всього 12, да, я тут вам розповіла про 8 правил, да, ще 4 я буду розповідати додатково на своєму річному наставництві. Якщо ви зацікавлені, вам відгукуються мої цінності, внизу, в описі до цього відео є анкета передзапису. Будь ласка, заповнюйте, я з вами зв'яжусь, ми обов'язково познайомимося особисто, сконтактуємось і подивимося, чи підходить вам цей проект чи ні. Бо я, знов-таки, я нікого не залучаю силою, тільки якщо вам відгукується, розумієте? Все можна змінити. Ваше життя може покращитись, якщо у вас є намір і ви шукаєте допомогу, да, шукаєте своїх наставників. Так сталося в мене, да, і відбувається до сих пір у житті. І я вірю на 1000%, що це так і працює. А вам бажаю неймовірного, потужного, глибокого 26-го року. І хай всі ваші мрії, істинні, великі і маленькі, обов'язково здійсняться.